Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися тему. Кому вона така буде цікава, то залучайтеся до нашого перегляду, до вашого перегляду. А тема нашого розкладу буде така: що оточуючих людей цікавить у вашому житті? Ну, знаєте, ми живемо в соціумі, і тому кожен проживає свій досвід, але чужий чомусь іноді буває цікавіший, ніж свій. Хоча загалом нам хоч би із своїм досвідом кожен розібрався, скажімо так. І так, перший варіант. Що оточуючих людей цікавить у вашому житті? Так, суд, чесність і прилеження. Так, хорошо, дивіться, у вашому житті людей дуже цікавить, наскільки ви чесно розмовляєте з оточуючими, чи ви їм говорите правду, чи ви щось приховуєте. Тому що ви, мабуть, є об'єктом для такого активного обговорення. Про вас говорять багато. Можливо, про ваші стосунки, про ваші емоції, багато чого цікавить. І розуміють, що ви не щиро і не відверто розкриваєтеся перед іншими людьми. Ви правильно це робите. Але чомусь людей це дуже цікавить. Можливо, вам задають некоректні питання, де вам неприємно відповідати, і ви уникаєте тих відповідей. Можливо, у вас просто за спиною ви проходите і відчуваєте, що от щоки запалали, ну, то значить услід хтось і щось там про вас може говорити. І вам це загалом дуже неприємно. Але ви людина терпляча, ви знаєте, що порозмовляють про вас, перейдуть на інших, і все у вас буде гаразд. Головне, щоб ви самі робили такі вчинки, за які потім у вас, ну, ніби совість не буде турбувати. От тоді у вас все буде в житті гаразд. А те, що говорять, ну так влаштовані люди. Другий варіант. Що про вас говорять? Тюрма, розлука і скука. Ну, дивіться. Чомусь по другому варіанту люди говорять про те, що ви маєте певні обмеження. Можливо, для когось хтось перебуває у стадії розлучення, або, можливо, щось вас там турбує у стосунках ваших. Ну, можливо, ви не задоволені своїми стосунками, а можливо, просто вважають, що ваші інші люди вважають, що ваші стосунки вас дуже сильно обмежують і не дають вам можливості спілкуватися з оточуючим, комунікувати, десь налагоджувати свої стосунки або, можливо, налагоджувати просто спілкування, заводити друзів. Ну, чомусь так вважають люди, що ваша половинка вас обмежує і тримає ніби у тюрмі.
Але це не факт, що воно в дійсності так відбувається. В дійсності, можливо, вам самим тих комунікацій не потрібно. Якщо людина самодостатня, то їй може бути цікаво навіть самим із собою. Або, можливо, з книжечкою, або з якоюсь корисною інформацією, або будь-які справи. Кожна людина має свої хобі, свої зацікавлення. І, можливо, ви просто займаєтеся своїми справами, але оточуючи чомусь вважають, що ви такий, ну, дуже нудний спосіб життя ведете. І це обговорюється. Можливо, говорять, ви займаєтесь чимось, хтось щось знає про вас, що ви там або ну, дуже полюбляєте з квітами займатися, або налаштовуєте там якісь картини малюєте. Ну, у кожного свій талант є. І от люди вважають, що це занадто нудно, як ви тому час можете приділяти, коли у них є час для того, щоб просто розмовляти, а не займатися своїми справами. Ну, така сфера вашого життя чомусь людей цікавить. Третій варіант, про що про вас там люди говорять? Так, справи любовні, нерішучість і успіх. По третьому варіанту, оточуючі обговорять про те, що, можливо, ви маєте успіх у своїх сердечних справах. У вас усе складується, і навіть якщо там всередині десь у ваших партнерських стосунках щось і не так, то інші вважають, що у вас там все супер, і ви сильно задоволені тим. Але чомусь вони не наважуються задавати вам питання прямо. Тобто щось вас спросити, чи так воно, чи не так. Ну, можливо, тому що коли людина успішна, її не кожен посміє зачепити або щось там перепитувати, або уточнювати. А тому чомусь всіх цікавить ваш успіх і ваші справи сердечні. Чим ви там, кого ви любите, з ким ви спілкуєтеся, де ви перебуваєте. І сказати вголос вам ніхто того не скаже. А тому по третьому варіанту ж так і намагайтеся тримати свій успіх і всі свої справи у таємниці, тому що вони нікому не потрібні. Чим більше ви ділитесь інформацією, тим більше ви зменшуєте свій успіх. Тому менше розмовляйте, а більше спостерігайте. А я бажаю всім, щоб у вас завжди був мир, злагода, достаток.